ДТП у Шевченківському районі Запоріжжя. 42-річний водій ВАЗ не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на електроопору. У крові порушника виявили 3,4 проміли алкоголю, що у понад 18 разів перевищує припустиму норму. Ще одна аварія за участю нетверезого водія сталася у Комунарському районі. Водій ВАЗ, рухаючись заднім ходом, не впевнився в безпеці маневру та зіткнувся з легковиком «Хонда». Під час спілкування з 45-річним порушником інспектори виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат медогляду виявився позитивним – 2,3 проміли. А на вулиці Європейській перевернувся автомобіль «Чері». 24-річний керманич також мав ознаки сп'яніння, однак від проходження тесту відмовився, повідомляють в поліції. Окрім цього, інспектори з'ясували, що громадянин пересувався транспортом без відповідного посвідчення водія та страхового полісу. Як наслідок, три адміністративні протоколи. Затримали правоохоронці чергового крадія. Так, в одному з гаражних кооперативів невідомий викрав місцевого мешканця сумку із документами та телефоном. Прибувши на місце події та обстеживши прилеглу територію, інспектори помітили схожого за описом 35-річного громадянина із поцупленими речами. А ще запорізькі копи знайшли вкрадену автівку. Під час патрулювання на вулиці Штурмовій їм в око впав автомобіль ВАЗ, що проходив за орієнтуванням як викрадений. За кермом перебував 58-річний чоловік, який не мав при собі ані водійського посвідчення, ані реєстраційного документа на автівку. Його затримано. Триває слідство.